Всім привіт! Ви на каналі "А ти дивився?" І сьогодні разом з Кейт ви будете вгадувати фільми, мультфільми і серіали. Розкажи трошки про себе.
Я вчитель англійської мови. В інстаграмі я підписана tchr Katy. Да, важко вимовляється, але насправді дуже легко. Навчу вас англійської, говорити англійської, всякого мемчиків, всяких англійських, розуміти англійський гумор. Тому підписуйтесь на цей канал, підписуйтеся і на мене. Будемо разом дивитися всякі фільми і вчити англійську.
Ми ще маленький канал, у якого немає спонсорів, але я вирішила, що ми будемо вести себе як дорослі і дарувати подарунки нашим гостям. І поки немає спонсорів, я буду дарувати те, що подобається особисто мені. Тому
Я думала, будуть подарунки. <laughs> Дякую.
це тобі.
Підписникам.
Це теж тобі. Це бомбічна кава від моїх друзів.
Обалдеть, це ті, що збирають.
Да.
Да, не забудьте закинути їм на збір. Ви можете купити каву і задонатити одночасно. Це дуже приємно і дуже важливо.
Якщо збір досі йде, ми залишимо посилання в описі під цим відео. Вони збирають на реби, і 100% коштів з продажів кави підуть саме туди. А якщо збір вже закритий, ви просто можете купити смачну каву і отримати задоволення. Що, поїхали?
<laughs> Отже, ми починаємо нашу вікторину. Для мене це дуже цікаво і інтригуюче. Ви можете поставити на паузу, грати з нами і в коментарях написати, скільки балів набрали ви. Можливо, ви мене обіграєте. Значить, перша фільм по кадру. Так, це просто один кадр. <laughs> Тут нема підказок. Я не знаю цей фільм. Тут чорношкірий чоловік з кавою, але там лікарня. Може, це якийсь американський серіал про лікарню?
Може, це американський сітком?
Американський сітком про лікарню, який я не дивилася.
Окей, це клініка.
Клініка. Клініка. Окей. Так, <laughs> я не знаю наступний фільм. Це я колись дивилася такий фільм, називається щось там "Перший раз в Америці", щось такого, коли чолов'яга з Африканської республіки приїхав покоряти Америку, тому що там в нього чи була чи син, чи... Да, він їхав шукати сина, але це, мабуть, не те.
Цей фільм колись взяв Оскар, і там загалом весь фільм це такий більш road movie, коли вони подорожують вдвох, оці двоє чувачків, можливо, це тебе наштовхне.
Угу. Угу. Я знаю щось там "Навколо світу за 70 днів" чи за 80, але це теж не то, бо там був Джекі Чан.
Це "Зелена книга".
Це, чесно, не чула. Оце такий старт. Все, Аня виграла. <laughs> Я перші два вже не вгадала. Хорошо. Наступний. Люди кудись ідуть. Така темна картина, ну це щось. Ну, це, я не знаю, не певна, що це ужастик, але це і не Форест Гамп. Це може бути, щось я тобі скажу. Це ото там, де вовк, да, в людину перетворюється. Це не граф Дракула. Щас.
Я зараз згадаю. Можеш ставити ото a few hours later.
A few moments later.
<laughs> Щас. Сутінки. Ху-ху-ху! Я ніколи не дивилася сутінки, я чесно признаюся, але у мене <laughs> да. Але я дивилася щоденники вампіра. Ми передивилися все з хлопцем, нареченим, <laughs> вибачте, а то що обідеться. Але у мене в дитинстві був оцей щоденник з анкетками для друзів, ну як в дитинстві в школі, і я їм давала заповнювати, і там були сутінки. Вони були в восторгі від нього, тому що воно було сутінками, я ніколи не дивилася, так що я була прохована. Як їх заставить писати. Так, наступне, це щось наукове, щось таке, хтось розносить Верховну Раду, <laughs> це не слуга народу. <laughs> А, ну це щось таке футуристичне, да?
Да, але старенький фільм.
Але стареньке. Назад в майбутнє?
Ну, майже, десь з тої опери.
Більш нічого не знаю. Ні, я чесно не можу сказати, я таке не дивилася. 100%.
Мисливці за привидами.
Я не дивилася. Я, чесно признаюся, я не дивилася багато культових фільмів чи серіалів. Але дивилася багато всякої фігні. Хорошо, наступне. Це не Аквамен.
Ні.
Це не Аквамен, але це Джейсон Момоа із супержінкою. Супержінкою. Джейсон Момоа з супержінкою — це щось з DC. Це Вартові галактики. Ні? То не DC? <laughs> Це я тобі не знаю.
One hour later.
Значить, Джейсон Момоа, супержінка, вони всі разом. Це DC, це DC. Це Ліга справедливості. Хорошо. <laughs> Наступне я теж не знаю. А тут дається 2 бала. За 2 бала це така дівчинка, це щось таке дуже життєве, да?
Це теж по коміксам.
Це по коміксам. Я не читала комікси.
Ти сказала, що дивилася Marvel DC, тому я тобі їх тут напхала.
Фу, боже, на що я це записала? Я не знаю. Ні, чесно, взагалі не знаю.
Окей, це Логан.
Я його не дивилася. Так, значить, це. Ага. Я знаю, це залізна людина. 2 секунди, я вгадала. Так, наступне. Я це точно бачила в рекламі. Це йшло в кінотеатрі. Да? Це такий мульт. Це.
The next day.
Труп нареченої. Да. Так, фільм по кадру. Я бачила цього чувачка, це Борат. Да? Все, це Борат. Я дуже люблю меми там, де він танцює з людьми. <laughs> Так, наступне. А це Супермен, ні? Це він стоїть? Це не Супермен?
Ні.
Це хтось. Він розрушить город. Він в плащі, це точно супергерой.
Я дам підказку, це серіал.
Це серіал.
Це пацани або хлопаки.
Вже таке, ні.
Серіал, подивись.
Хорошо, я собі ще буду виписувати після випуска, <laughs> що я маю подивитися. Це якийсь серіал з розслідуваннями. Боже, 3 бали дається.
А це український фільм.
Це український... <laughs> Похоже, знаєш, на що, на битву екстрасенсів.
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Містичне кладовище. Розслідування на кладовищі. Я працюю на кладовищі.
На цвинтарі.
На цвинтарі. Все. Хорошо, клас. Ще 3 бали. Це старий. Тут у нас кінотеатр. Подожди, зараз. Це від заходу, від... Це From Dusk Till Dawn. Це не From Dusk Till Dawn. Ні, не бачила його.
Це, мабуть, мій улюблений фільм Тарантіно, це «Безславні виродки». Там в кінці Гітлера вбивають.
Блін. Блін. Коротше, ти можеш називати цей випуск <laughs> «Лузер <laughs> серед всіх випусків». Так, це дуже, я бачу, серйозний кадр, і це, мабуть, Чорнобиль. Так. Це дуже трагічно, я його, чесно признаюся, я його додивилася до середини, тому що я його дивилася сама, і мені прям було фізично погано, але я думаю, що я його подивлюся скоро до кінця. Ой, Боже, який милий цей дядечко, але я не знаю цей <laughs> фільм наступний.
Це серіал, сітком теж.
Це серіал сітком. Це що я тобі написала, що я сіткоми люблю?
Ні, це Аня сказала.
Це Аня сказала, що я сіткоми люблю. Я люблю офіс і я люблю, як я зустрів вашу маму. <laughs> Все. Ну, просто отак. Ну, все. Наступне. Це не корона випадково? Ні? Так. О, це цікаво, це цікаво. Тут це жінки, ну це ж не монахині, правильно? Це в паранджі, паранджах. Це... Там така назва важка. Це Персеполіс.
Питання від чат GPT. Назва якого фільму зашифрована? Тут люди готують, боже, тут, ну це точно, це явно не рататуй, і це щось східне, китайське, японське. Я не дивилася це явно. Це щось про кулінарію?
Це все сюди водночас.
Я ж кажу, я собі список запишу. У мене є в нотатках список всяких фільмів, серіалів, які треба подивитися. Хорошо. Незважаючи на те, що тут намальована жіночка, мені здається, що це фільм з Райаном Гослінгом. Я сьогодні з ним бачила мем, буквально сьогодні. Там на цьому мемі було написано, де він впав, такий стряхнувся, і там написано, типу, коли ти прийшов з роботи на урок англійської, і твій вчитель каже: ну що, ви готові сьогодні обговорювати фантастичні світи там інших галактик і повторити conditionals? І там в назві, що він кудись біжить. <laughs> Той, що біжить по лезу. Йоу. Я знаю, це кукуруза. Я люблю кукурузу.
Me, I really like cone.
What do you like about corn?
It's cone! A big enough.
Це. Щас я скажу, я його 100% дивилася, тому що він мені дуже зайшов. Це «Інтерстеллар». Закон Мьорфі, на жаль, працює. Це не мемуари гейші.
А це теж Тарантіно фільм.
Це теж Тарантіно фільм. Я його 100% бачила. А назву вишибла. Убити Біла. Це воно. <laughs> О, я люблю в своєму житті тільки два, це чотири, два <laughs> мюзикла. Я дуже люблю мюзикл із молодим Джонні Депчиком. Аня, привіт. Він там такий, це називається Cry Baby Плакса. Він там такий, там був ще колись, вибачте мене, будь ласка, всі ВКонтакті були ці гіфки, і там він такий облизував телефон оцей такий, типу, старий. Да, він там дуже класний. А це другий мюзикл, який мені подобається, це «La La Land». Окей, значить, хто з ким поєднав друзів? Ну, 100% Тед і Барні. Якби я це не вгадала, мене мій наречений би просто... <laughs> Тому що, ну, це невозможно не вгадати. Далі Шелдон, Джей Ді, Джим. Тепер Двайт. Джим і Двайт. Це офіс, це просто теж любімчики двоє. Що? Джей Ді і далі Пенні, Карла.
Оцих я вже не знаю. Ну, хай буде Джей Ді і Пенні? Ні. <laughs> Хорошо. Джей Ді і Карла, Шелдон і Пенні. Так, хто з ким, з якого фільму вчитель?
Отут буде складно, але це тематичний блок, тому що ти вчитель. <laughs> Можливо, ти зможеш по логіці їх розставити.
Я спробую. Значить, Мартін. В мене рибу звати Мартін, в моєї кращої подруги кота звати Мартін. <laughs> А назвали ми їх обоє в честь Мартіна з Мадагаскару. <laughs> Так, Елізабет Голсі, Волтер Вайт, Пол Ганем. Погана вчителька. Погана вчителька — це там, де була Камерон Діас. І її, значить, звати Елізабет Голсі. Клас. Бо <laughs> вгадала воно єдине жіноче ім'я. Breaking Bad. Я думаю, що це Пол Ганем. Ні? Ні. Що це Волтер Вайт. <laughs> Хорошо. Все, це вже є. Залишенці. І ще по одній. Ну, Мартін любить попить, бо він живе в акваріумі, значить, хай буде ще по одній. Да? <laughs> Клас. І залишенці Пол Ганем. Я вже жду, коли нарешті в цьому випуску зі мною буде звук оцей тірінь. Так, хто з ким персонаж плюс анімація. О, Вуді, Мантикора Корець, Дорі, Радість, вперед, в пошуках Немо, історія іграшок думками на виворіт. Дорі — це в пошуках Немо. Зараз. Вуді — це історія іграшок. Радість — це думками на виворіт. І Мантикора Корей — це вперед. Да? Ну, це я не знаю. Клас, клас. Так.
У тебе 8 секунд. В ефірі.
Доброго ранку. Я маю сповістити вам гірку новину. І я не знаю всіх деталей заяви.
Вона підклала мені свиню.
Мій співведучий протягом 15 років сьогодні був звільнений.
Ах ти ж!
Ведучий звільнений протягом 15. Це якась страшилка?
Початок чого був на звуці?
У тебе 8 секунд.
Ну, ефір.
В ефірі.
Доброго ранку. Я маю сповістити вам гірку новину.
Ой, воно не зупиняється.
І я не знаю всіх деталей заяви.
Щас, о. Початок новин. Новини.
A few moments later.
Гіркі новини.
Це ранкове шоу.
Ранко. <laughs> Я не знаю. Хорошо, наступне.
Наступні там всі серіали, які вийшли або в минулому році, або в цьому. Прям свіженькі-свіженькі.
Понятно. Я <laughs> дивлюся нові серіали через 3 роки, як вони <laughs> вийшли. Зараз попробуємо.
Твоє життя так надихає мене. О Боже, можна з вами сфотографуватись? Я роками купую ваші рослини онлайн. Дякую.
Ви вже втретє купуєте і повертаєте ці грилі.
Я думав, у вас повернення без питань.
Я, власне, не питаю. Констатую факт.
Емі так важко працювала над цим, мамо. Навіть якщо нічого не вийде, ми маємо усе.
Ваш будинок потребує ремонту.
Вообще без поняття.
Це серіал «Сварка».
Я таки навіть не чула.
Кайфушний. Я на одному диханні подивилася 8 серій.
Сварка — це та, що, ну, щоб зварювати труби. <laughs> Це мої знання у фільмах. Ладно, давай далі, може, я щось пойму.
Якщо надії для світу немає, нащо жити далі?
Ти світу не бачила, то й не знаєш. Живуть задля сім'ї.
А я не сім'я?
Ні. Ти вантаж. Якщо я тебе візьму, роби, що я скажу і коли скажу.
Ну, це не «Перевізник». Ну, це старий фільм «Перевізник». Ні. А це серіал. Це ж серіал. Який, я не знаю.
Він в минулому році вийшов, дуже популярний був, і він по комп'ютерній грі.
По комп'ютерній грі.
One hour later.
Дюна по комп'ютерній була. Точно. Ні, там була ще комп'ютерна гра.
Спочатку була книжка.
Да? Ну ладно. Так.
3 hours later.
Дуже популярна комп'ютерна гра. А, The Last of Us. Все, я поняла. Ну, я тільки чула.
Що вас непокоїть?
Я хочу змінитися, але не зовсім готовий до цих змін.
Я намагаюся.
Щойно я позбудуся однієї нав'язливої ідеї, з'являється інша.
Ви що, позіхаєте?
Увага, спойлер, таке враження, ніби я застряг.
Так. І що ви при цьому відчуваєте?
Він постійно каже мені, яка я дурепа, але він любить мене.
Це психологічне насилля. Він не змінюється і не бажає цього. Просто підіть від нього.
Добре.
Який психологічний серіал? Психологічний серіал. Він був на Netflix? Це серіал «Терапія». <laughs> Клас.
Ну, я була права, що я буду топити більше Ані. Так, наступне, це останній, да, я так розумію. Хорошо.
Як воно завжди знати правду?
У цьому немає містики, я просто знаю.
Коли будь-хто бреше?
Так. Я в курсі, що ти зробив, психу.
Ти знайдеш Чарлі Кейл і приведеш її до мене.
Хто така Чарлі Кейл? Я, ну, типу, щоб не тягнути резину, я тобі зразу кажу, що я не знаю.
Це Poker Face. Там дуже підказує перша фраза, там, що ти завжди знаєш правду. Це про дівчину, яка відчуває, коли люди брешуть.
Ага.
І такий детективний скетч.
Так, добре, поки ми рахуємо бали, ви можете розповісти про свої враження від цього випуску. Обов'язково пишіть це в коментарях. Так, я трішечки ось так лузер, тому що я більше працюю, чим дивлюся фільми, серіали. Тому <laughs> да, я думаю, що там буде небагато. Але напишіть, скільки написали ви, тому що, пам'ятаєте, я на початку ролику казала, що, можливо, мене обіграєте. Скоріше всього, так і буде. О, зі 100? Клас! А ну скажіть, хто більше? Ну, або хто менше.
Дякую тобі за гру. Ти одна з перших гостей, які все одно тут є, тому попереду ще дуже багато цікавенького. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я вже отримала першу нагороду 10 підписників. Вважаю, що ми йдемо до успіху, тому, можливо, ваша підписка приведе мене до монетизації.
Підписуйтеся! І дивіться фільми, готуйтеся.
Є.
Клас! Боже, дякую тобі!
Супер, ми встигли.
Офігеть!